Їдеш, бува, на автомобілі і практично у кожному селі, та між ними натикаєшся на одну й ту саму картину: сміття купами і врозсип на узбіччях доріг. Тут і банки, і пластикові пляшки, і купи поліетилену.
Населення, не маючи можливості складувати сміття і сортувати його в певному місці, і нема відсутність комунальних служб, які би його вивозили, іде, проїжджаєте по району, бачите стихійні сміттєзвалища, і що впливає дуже негативно також на можливість туристичного розвитку району.
Не маючи санкціонованого смітника, нікому займатися збором та утилізацією твердих побутових відходів. Хтось палить своє сміття на городі, хтось викидає до найближчого струмка чи річки, а ще одні пакують непотріб у автівку і десь по дорозі викинуть на узбіччі. Така картина не сприяє привабленню гостей на Закарпаття. Побачивши ось таке стихійне сміттєзвалище обабіч дороги, будь-якому туристу відпаде бажання повертатися у Карпати. Те саме стосується і берегів річок. Варто воді після зливи в горах трохи піднятись, як на береги наносить нові купи сміття.
Проблема навіть не стільки у населенні, жителях гірського Міжгірського району, а проблема у колізії законодавства з юридичної точки зору, тому що у зв'язку з відсутністю великих площ земельних ділянок на території району сільська рада не може дозволити собі виділити певний полігон, не порушивши чи екологічного, чи водного законодавства, чи земельного законодавства. І коли є погодження одних служб, виникає протиріччя інших служб області, які дають згоду на розміщення сміттєзвалища чи на утилізацію, сортування сміття.
Місцеві депутати планують організувати суботник на території усього району. Та чи надовго Міжгірщина стане чистою – питання риторичне.